На Рівненщині затримали чергового хабарника. Цього разу це начальник управління агропромислового розвитку Корецької райдержадміністрації. Крім того, він депутат райради. Чиновник через посередника вимагав та одержав кошти у приватного підприємця для виділення в оренду земельної ділянки для вирощування сільгоспродукції. Заступник обласного прокурора Андрій Боровик розповідає, все почалося ще першого березня. Підприємець-аграрій офіційно звернувся до відповідного управління Корецької адміністрації про надання йому в оренду земельної ділянки для сільськогосподарських робіт. У відповідь отримав невмотивовану відмову. Щоправда, чиновник пообіцяв вирішити позитивно його питання за винагороду у п'ятдесят доларів США за один гектар землі.
Мова йшла про шістдесят п'ять гектарів землі. Упродовж трьох місяців нами проводився комплекс негласних слідчо-розшукових дій, за допомогою яких було задокументовано факт вимагання, а в подальшому одержання неправомірної вигоди у сумі три тисячі двісті п'ятдесят доларів США начальником одного з територіальних управлінь Корецької державної адміністрації, який, крім того, ще є депутатом районної ради.
Дії, які чиновник обіцяв виконати, входили до його службових повноважень. Підприємець звернувся до прокуратури області, де було відкрито відразу кримінальне провадження і розпочато комплекс відповідних оперативних заходів.
Коли було домовлено про передачу коштів, то вказаний депутат в кінці змінив місце передачі, а також з свого мобільного телефону зателефонував заявнику, особі, якій він вимагав кошти, та сказав, що йому потрібно буде передати кошти іншим особам. Проводилося ен ес ер де, тобто всі його розмови були зафіксовані, звичайно. Після цього дзвінка він перетелефонував своїм знайомим, які взагалі там займалися ремонтом сільськогосподарської техніки в цьому селі, де їх було затримано, та повідомив, що їм потрібно підійти до церкви, де під'їде людина і передасть кошти, які вони повинні будуть передати йому. Вони підійшли до церкви, під'їхала особа, передала їм кошти, вони їх отримали. Після цього до них підійшли працівники Служби безпеки та процесуальний прокурор, представились, і вони почали втікати.
Затримали правоохоронці посередників у полі села Морозівка Корецького району. Хлопці довго не впиралися та зізналися, кому мають передати кошти.
Вказана особа, яку ми затримали в порядку статті двісті восьмої, на даний час їй оголошується про підозру. Буквально зараз у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Він знаходиться під вартою. Сьогодні також буде подано клопотання про обрання йому міри запобіжного заходу у виді тримання під варту та клопотання про відсторонення його від посади начальника відповідного управління.
Під опис підозрюваного підходить Ярослав Кубай, який є начальником управління агропромислового розвитку на Кореччині. Крім того, він є депутатом місцевої райради від політичної партії «Прогрес». Якщо вина чиновника буде доведена, йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна та позбавлення права обіймати державну посаду на строк до трьох років. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.